Отак іноді можна відчути себе знову тією дівчинкою, яка навчається у школі і розуміє, що а, мир навколо. Але, ось бачите, залишилися навіть практичні роботи десятого класу. Е, наші українські дівчата та хлопці робили складання картосхеми типології країн Америки за рівнем їхнього економічного розвитку. Ну, що ви хочете сказати? Цю країну, в якій у десятому класі роблять таку практичну роботу, порівняння, ніколи ніхто не переможе. І я дуже сподіваюся, що наступного першого вересня, двадцять четвертого в кожній українській школі буде написано: «Вітаємо вас, дітки, з першим вересня». Слава З С У! Сподіваюся, що так і буде.